Вітаю тебе! Хочу сьогодні подивитися, як ваші стосунки бачить Всесвіт. І яке у вас майбутнє надалі. Як ваші стосунки бачить Всесвіт. Подумай, будь ласка, про вас. Підпишись на канал, <laughs> постав вподобайку, можеш написати коментар, це допоможе каналу просуватися далі. От, і обов'язково продумай про свого чоловіка, на кого хочеш подивитися. Подумай про себе, про вас, про ваші відносини. Як Всесвіт бачить ваші стосунки. О. Давай, давай, давай. Все, це вже початок. Так, слухай. Ну, по-перше, ви, типу, створені один для одного, да? Але є якісь моменти в плані порозуміння. Не можете порозумітися, да? Але ну, ви кармічно друг другу підходите, один одному підходите. Але є моменти непорозуміння в плані от спілкування, да? Що так? Що сталося? Що сталося? Хтось кого не хоче чути, <laughs> не хоче розуміти. Да? Тобто ситуація є така, знаєш, коли підвисла ситуація, да, і не можете знайти спільної мови, не можете ужитися разом. Да? Тобто постійно, постійно йде моменти суперечок, постійно йде моменти вияснення якихось відносин. Можливо, так. Да, бачиш, постійно хтось, може він іде від цих розмов, можливо, він хоче від них втекти, від цих розмов. Бачиш, тому що йому це ну, боляче, він дуже переживає за це. А, і знову йде Ієрофант, тобто він в пошуках спокою. Він в пошуках спокою. Хоче спокою, бачиш, бо Пентаклівий король – це такий, який тихий і спокійний, тобто він не... А що у вас сталося? Він не імпульсивна людина, він така спокійна, домашня. Емоційно йому щось дуже складно в цих стосунках, через що? Що таке? Що трапилось?
Ну, у вас же все добре, дивись. У вас є кохання. Можливо, якісь спогади, да? Можливо, щось невирішене, якась ситуація з минулого в плані там у відносинах, і вона тягнеться досі. Да? Але кохання у вас є. У вас все добре, ви один одному дуже підходите. Ти бачиш, ви кармічно створені реально один до одного. Прекрасно, це імператриця. Це коли є любов, є бажання, і ти поруч з ним щаслива жінка. Через що у вас можуть бути конфлікти? Яка причина може бути ваших конфліктів, якщо вони є? Ну, це втома більше, знаєш. <clears throat> Це втома і темп життя. <clears throat> Втома і темп життя. Тобто ви просто, ну, потрібно, знаєш, от знайти такий момент, щоб ну, просто відпочити. Да, знайти, можливо, разом десь відпочити. От якось так іде. <clears throat> Да, якась поїздка. <laughs> Бачиш, потрібна якась поїздка для себе. Іде втома дуже сильно. І якщо не поїхати і не відпочити, то бачиш, знову йде, ну, як типу руйнування і постійні сварки. Да? От. Потрібно відпочити вам разом десь удвох, змінити обстановку, десь поїхати. І це налагодить стосунки. Давайте подивимось, що очікує вас. Що вас очікує, що Всесвіт вам готує для ваших стосунків. Що готує Всесвіт? Спокійне життя в гармонії, да? І ще, знаєш, Всесвіт говорить, карти говорять, що і знову імператриця, ти дивись, є гармонія, і ви вдвох можете це зробити самі. Тобто все, що відбувається у вас у відношеннях, це все від вас тільки залежить. Тому що ви реально, от як по першій карті, да, де вона там була в нас, ви один одному, ну, кармічно підходите просто, це твоя людина, і ти його людина. Розумієш, тут, ну, немає такого, що він там якісь притірки йдуть, да, або там можливо, якісь ще варіанти. Немає інших варіантів, це твоя людина. Все в ваших руках. Ви просто втомилися, да? Просто ця битовуха, вона там інколи затягує. Втома і, можливо, все, що навколо. Немає енергії. Тобто карти показали, що суперечки у вас через те, що немає енергії. Тобто її потрібно десь взяти, да? Потрібен відпочинок. Що ще для вас готує? О, ще знаєш, яка йде інформація мені зараз, що може бути якась пропозиція. Якась пропозиція може бути зроблена. Якась пропозиція, типу, що готує Всесвіт, да? Іде, був момент застою, а зараз готує якусь пропозицію. Може ще і так у тебе програтися, да? Та, яка була очікувана, чого ти довго чекала, якась може бути пропозиція. Розумієш? Ця пропозиція щось може змінити. Ти вийдеш чимось іншим. Не те, щоби займатися, знаєш, а ти будеш займатися тим, що тобі подобається. Тобто ти отримаєш те, чого ти хочеш. От те, чого ти хотіла з цією пропозицією, ти це отримуєш. І знову імператриця. Стабільність. Стабільність в сімейному житті. Да? Бо десятка пентаклів – це коли сім'я, це коли разом йде стабільність. Бачиш? Дуже класний розклад. Я дуже рада, що у вас така гарна пара і буде міцна родина. Тримайтесь один за одного, будь ласка, і просто вам потрібно десь відпочити, я думаю, все буде добре. Дякую тобі за перегляд. Давай подивимось, можливо, ще пораду. Да? Чогось мені так захотілося взяти ще пораду. <laughs> Яку пораду дасть вам Всесвіт? Яку пораду? Бути трохи легшими. Бути трохи легшими і дійсно, знаєш, і знову дивись. В сім'ї Шукати варіанти, шукати варіанти. Десь там подивились, десь туди поїхали. Да? Тобто бути такими, знаєш, як на хвилях, бути легкими, шукати варіанти, ну, по життю, да? Так, щоб жити. Не потрібно закривати себе в якихось рамках, да? А так, бути трохи мобільнішими. У вас іде щастя. Щастя повністю в сім'ї і взаєморозуміння, і все у вас добре. Я дуже рада за вас, дійсно. Дякую за перегляд, дякую за те, що підписуєшся і залишаєш коментарі. Бережи себе, будь ласка.